Ось вам наглядний приклад такий, да? Після москвича, який їздив на воді, якого не було розширювального бачка, да, це чотириста восьмий, фари лодочки. Після зілів, які продовжували весь свій процес виготовлення бути на воді. Ось завдяки італіянцям, які з'явилися на нашому, в нашому житті минулому радянському. От завдяки «Жигулям» тільки ми перейшли на антифризну систему. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, ну точніше сімдесят перший вже, коли вони пішли в продаж. Доброго вечора, ми з гаража. І ми продовжуємо другу частину нашої розмови про що краще, тосол чи antifreeze, чому і таке інше. І в цьому відео ми розглянемо історію виникнення взагалі, чому у нас виникла е, так називаема система водяного охолодження. Це не означає взагалі, що туди можна воду лити, чи не можна воду лити. Взагалі історія почалася з давніх часів, з давніх машин, коли взагалі е, охолодження двигуна е, було повітряним. Більшість мотоциклів, ті самі, що в ес ес ер, що за кордоном, та сама чешська Ява, вони були повітряного охолодження. Деякі гедеровські вантажівки, я не пам'ятаю, здається, це була чи то Махіндра, чи якась машина дизельна з повітряним охолодженням, і це були теж шістдесяті сімдесяті роки, дизель охолоджувався повітрям. Той самий Запорожець, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, мильниця ця, вони були повітряного охолодження, навіть уже через скільки років. Але так, перші машини були повітряного охолодження. Але якщо ми відкриємо історію і подивимося перегони перші і швидкість, яка була досягнута, абсолютний рекорд швидкості в перших перегонах автомобільних, це була швидкість ніхіба собі в тринадцять кілометрів на годину. Тобто ви розумієте, що зараз з такою швидкістю самокати і то швидше їздять електросамокати. Для цього двигуна хватало повітряного охолодження. Далі ж настала ера е, охолодження дійсно на воді. Заливалася вода в радіатор і на воді їздилося. Але на секундочку, із нашого того, що нам відомо, прекрасно, це були ГАЗ двадцять один Волга, були Москвичі, чотириста восьмий той самий, чотириста дванадцятий ранній, двадцять один сорок уже був на антифризові. Зіли, до останнього ті зіли їздили на воді.
Ну, було таке, так. І після цього етапу водяного наступив розподіл уже дійсно на антифриз. У нас це відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли вже пішли в продаж е- Лада або ж ВАЗ двадцять один нуль один Копійча. Вони вже були на тосолі, бо антифризу не було в С С С Р до цього моменту. Люди їздили на воді. А то ще я вам скажу такий собі подарунок. Бо, по-перше, розширювального бачка не було. Постійно потрібно було дивитися, слідкувати за рівнем води в системі. Накип вона давала теж гарний, бо, по суті, потрібно було б дистильовану воду лити. Але лилася вода з кранів, лилася вода із калюж, із річки набиралася з жабуринням, і та холера якось їздила. Ну, це не є правильно. На Заході, в Америці, вже на час п'ятдесятих, шістдесятих років вже автомобілі були чисто на антифризові, і були такі мотори типу магнумів чотириста двадцять шостих, чотириста двадцять восьмих, в які взагалі не можна було лити ні дистилят, ні взагалі яку воду, тільки антифриз. Бо була б тоді жопа мотору. Це конструктори продивилися. Ну, а у нас було ось таке до появи Жигуля. Крім того, потрібно було кожну холодну пору року злити воду з радіатора, з блока. Спеціально для цього в ЗІЛах краніки були, три крана. З блока, з радіатора, з другої сторони блока. Все це зливалося в тих самих е- газонах, е- навіть тридцять три нуль сім газон також мав таку систему. Ось. Е- і володарі навіть москвичів Волг були дуже е- трудолюбиві люди. Бо це зараз просто вийшов з під'їзду, сів в автомобіль і поїхав на роботу. В ті ж часи, щоб поїхати на роботу взимку, ти мав е, пройти обряд певних дій. Е, першим ділом викручувалися свічки. Вода вже була злита на ранок, бо ти приїжджав з роботи, вже зливав воду, щоб, не дай Бог, мороз і не розірвало блока. Коли вода кристалізується, тобто перетворюється в агрегатний стан льоду, льод завдяки своєму розширенню рвав радіатора, патрубки, блока. Легко можна було дожитися до тріщини в блокові. Дуже легко. І ось ми маємо таку практику, що людина вранці вставала, ішла, викручувала свічки.
Ставила воду в відрі розігріти на газу. В цей час, поки гріється на газу, грілися і свічки. Пропалювалися на конфорочці, щоб свічки були гарячі, щоб все то з них повигорало. Дехто додавав до теплої води іще гліцерину. Але не всі. Це тільки продвинуті. І тоді виходилося, несучи в кишені, обично це в якійсь тканині брезентовій, несли ці свічки, несли відро води, закручувалися гарячі свічки, заливалася тепла вода в радіатор. І тільки після цього йшлося по акумулятор і запускалася двигун у машини. Зараз на це ж простіше. Але ж я кажу, таке було до сімдесятих років минулого сторіччя в країнах бувшого Радянського Союзу, а також там, де був слід радянської влади, були отакі машини. Завдяки тому, що з'явилися «Жигулі», ВАЗ, дійсно італіянці вже привезли нову технологію, де був радіатор, де був розширювальний бачок, щоб антифриз виходив із радіатора. Хоча система «Жигуля» не досить досконала, досконаліша вже прогресивніша система стала у ВАЗ двадцять один нуль вісім. До того ж, це було трошки недосконалим. Але дійсно ці автомобілі вже були, працювали на антифризові, і вони мали ряд переваг. Мали один недолік тільки. Антифризу в С С С Р не було. І за цього і з'явився тосол. Як антифриз слово інородне, звучить воно не по партії, якось треба буржуйне слово замінити. Тому виник тосол. Технічний відділ синтеза групи спиртів. Після цього вже почалося більш стабільний період. Але дійсно, тосол не була зареєстрована ця торгова марка, і під виглядом тосолу будь-який шмурдяк робився, будь-що робилося, заливалося. І, до речі, на ринкові буквально недавно, років три назад, з'являлися такі тосоли, які при мінус п'ять перетворювались в таку желейнообразну форму свого існування. Хоча на етикетці було зазначено мінус сорок. Ось така фігня малята відбувалася. І вже продвинутіші люди десь вже в нульові роки почали в країнах бившого Радянського Союзу переходити на антифризи. Навіть завод «АвтоВАЗ», хай йому грець, вони таки перейшли на антифризи класу g дванадцять.
На автомобілях е- Жигулі, сьома модель це була вже, залишалася на заводі. Якщо я не запам'ятовував, ще, можливо, шістка, останні шістки застали це, що дійсно в літературі до автомобіля почали писати, що так, антифриз можна лити такого класу, а не просто, як раніше написано було, тосол. Гадське це слово, яке, я казав вже, потрібно прибирати зі свого лексикону. Щодо країн Європи, розвиненого світу, то дійсно період переходу від повітряного охолодження двигуна до двигунів, які охолоджуються антифризом, і буквально між цими періодами була маленький період тих двигунів, які охолоджувалися водою. Це буквально тридцяті роки, сорокові роки минулого сторіччя. Це якраз от був такий переход, коли була вода, і потім людство перейшло на антифриз. Ну, ми як завжди, якщо подивитися історію розвитку, то розвиток страждав. Як би не казали, що в Союзі було класно, в Союзі було хорошо, повертайтесь до пещерного часу. Світ того не хоче. Якось. Та й розвиток був більш прогресивним, більш прогресивні двигуни, тому дійсно потрібен був антифриз. А в наступному уроці ми розглянемо, чому двигуни на водяному охолодженні, на тосолі, на антифризі мають свої недоліки і чому ми перейшли на ці рідини. Наразі ж я дякую за увагу. Ви прослухали історію того, які були двигуни, яке у них було охолодження, і вже маєте трошки уявлення, для чого то переходили. Ну, про водяне охолодження я прям, мабуть, вам розповів в усіх красках, те, з чим ви стикалися кожен день, живучи при ес ес ер, при совку грьобаному. І як би ви то на роботу, щоб дібратися в сім ранку на роботу, ви б вставали в п'ять ранку, щоб залити того охолоджувальної рідини, ті свічки пропалити і поїхати на роботу. Ось так. До наступного відео.